Ми йому не поручали ті дії, які він собі дозволяє. Він, наприклад, був як репрес, не репресований, а кримінально судим за насильство, за вбивство, за грабіж і хватаючи шапки із людей. Така людина не може бути президентом і вірити такій людині неможливо. Я маю сім ранень, фронтовик, воював. І воював у десантних військах, ведучих, гвардійських. Я хочу спитати, як фронтовик, що ми дуже важко завоювали оцю нашу перемогу. Хто йому дав плюндрувати наші труди та наші, як би казати, мрії і наші досягнення. Дякую.
Шановні друзі, сьогодні Янукович буде звертатися до українського народу а, з, зі своїм оприлюдненням свого плану реформ. Ці реформи будуть спрямовані не на те, щоб Україна зміцнювала свій суверенітет. Сьогодні навіть у Ахметова а, забрали і передали росіянам Запоріжсталь. Отже, це та влада, яка обслуговує не інтереси українського народу, вона обслуговує інтереси Кремля. Чесно, якщо ми прочитаємо, що ж таке сто днів губернаторства Януковича. сто днів губернаторства Януковича – це політичні переслідування. сто днів губернаторства Януковича – це свідома зрада держави, обвальна здача національних інтересів. Це антиукраїнська вакханалія, розкрутка етноциду українців.
Активісти, члени партії «За Україну», тому що ми опозиційна партія.
І пити не даєте, їсти не даєте.
Води. Оце бульба, це, це Януковича адміністрація бульбу, бульбу випускає замість політиків. І Кабмін Януковича також. Візьміть, пийте води.
Дай, дай хлопцям води. Дай, щоб не стояли просто. Дай хлопцям.
Їм лапши. Якщо хочеш, да, я не хочу.
За її волю, за честь, за славу, за народ.